Кожний ранок Маргарет Тейт починається з активних фізичних вправ, які вона поєднує з переглядом свого ділового щоденника. Жінка збирається на роботу до видавництва, де займає високий пост. В цей час її асистент Ендрю Пекстон вибігає з дому, мчить до кав'ярні, бере без черги каву і поспішає до видавництва. Коли Маргарет заходить до офісу, усі співробітники роблять вигляд, що дуже зайняті, і намагаються не потрапляти їй на очі. Ендрю з ранковою кавою вже чекає на неї у кабінеті. Він доповідає босу про важливі справи на день та про дзвінок її міграційного адвоката, але вона не звертає уваги на цю інформацію. Маргарет з легкістю звільняє працівника та каже Ендрю, що у цей вікенд вони будуть розбирати документацію. Асистент намагається сказати, що у його бабусі ювілей дев'яносто років, і він збирався привітати її, але бос нічого не хоче чути. Керівник Маргарет викликає її до себе і сповіщає, що робоча віза закінчилась і жінку депортують до Канади. В разі депортації вона не зможе працювати на американську компанію, і він хоче взяти на її посаду щойно звільненого працівника. Раптово в голові Маргарет зріє геніальний план, і вона оголошує, що виходить заміж за свого асистента. Ендрю нічого не розуміє, але підтримує її. За мить цю новину знає весь офіс. Маргарет каже, якщо Ендрю не погодиться, то його теж звільнять. Вона обіцяє, що мине час і вони швидко розлучаться. Співробітник міграційної служби містер Гілбертсон вважає, що цей шлюб фіктивний, і його мета уникнути депортації Маргарет. Щоб доказати протилежне, молоді люди повинні пройти співбесіду, де їх будуть окремо розпитувати про будь-яку дрібницю кожного. Якщо у відповідях виявиться хоч одна розбіжність, то дівчину депортують, а хлопця покарають великим штрафом і посадять у в'язницю на п'ять років. Пара запевняє, що збирається оголосити про заручини рідним Ендрю на ювілеї бабусі. Для цього, як виявляється, їм потрібно полетіти на Аляску. Містер Гілбертсон призначає співбесіду на понеділок. На вулиці Ендрю вимагає від боса посаду редактора та друк свого рукопису, зважаючи на те, що йому загрожує термін у в'язниці. Маргарет погоджується. Крім того, молодий чоловік бажає, щоб вона освідчилася йому. І їй нічого не залишається, як встати на коліна посеред вулиці та просити взяти її за дружину. За три роки Ендрю узнав про боса майже все, а Маргарет доведеться за чотири дні вивчити все про нього. На Алясці їх зустріли мати Грейс та бабуся Енні. Проїжджаючи місто, Маргарет бачить вивіски з ім'ям Ендрю та розуміє, що його сім'я має великий бізнес. Щоб потрапити додому, вони сідають у катер. Для Маргарет це випробування, тому що вона не вміє плавати. Через деякий час катер огинає скелястий риф, і дівчина з подивом бачить на березі великий будинок. Тут зібралися близькі та друзі, щоб відсвяткувати їхній приїзд. На вечірці Маргарет дорікає Ендрю, що той не казав, що він з багатої родини.
Вона знайомиться з батьком нареченого Джо, який розповідає усім, що дівчина працює редактором і є босом його сина. Ендрю незадоволений першим враженням, яке батько справив на Маргарет. Він оголошує про заручини. Гості хочуть знати, як молодий чоловік освідчився. Маргарет та Ендрю починають на ходу вигадувати історію, перебиваючи й доповнюючи один одного. По закінченні їм доводиться поцілуватися. Ввечері мати та бабуся проводять молодих людей у спальню, з вікон якої відкривається чудовий вид на залив. Дівчина лягає спати на ліжку, а хлопець на підлозі. Зранку Маргарет дзвонить помічник Френк, який повинен піти на шоу Опри Уінфрі. Дівчина виходить з дому, а за нею вибігає маленький цуценя Кевін. Поки вона розмовляє по телефону, Орел хапає собаку та піднімає її вгору. Щоб врятувати цуценя, вона кидає у хижого птаха свій телефон. Собака врятована, але телефон пропав. Ендрю обіцяє замовити в місті новий телефон та відновити її номер. Мати та бабуся запрошують майбутню невістку до міста на шопінг та влаштовують сюрприз. Це стриптиз від Рамону. Маргарет не в захваті від нього, особливо коли її змушують піднятися на сцену. Жінки повертаються додому у хорошому гуморі, але бачать, як Ендрю зосереджено довбає каное. Мати розуміє, що син посварився з батьком, тому запитує чоловіка, що трапилося. Джо відповідає, що відверто поговорив з ним про майбутнє. Грейс боїться, що син назавжди поїде з дому. Маргарет прийняла душ, але не знайшла рушника. В цей час до кімнати повернувся Ендрю, слухаючи музику в навушниках. Він також вирішив прийняти душ і роздягнувся. Маргарет побачила, де лежать рушники, і стрімко побігла до полички, але зіштовхнулася з оголеним Ендрю та впала на нього. Збентежені молоді люди почали швидко одягатися. Ввечері перед сном вони розмовляють. Маргарет розповідає, чим захоплювалася у дитинстві, яку музику слухала. Вона зізнається, що не спала з чоловіком півтора року, що сильно дивує Ендрю. Зранку до їхньої кімнати приходять батьки, тому Ендрю доводиться швидко лягати у ліжку поруч з Маргарет. Батьки пропонують відсвяткувати весілля всім разом вже завтра на бабусин день народження. І молоді люди змушені погодитися. Залишившись на самоті, Ендрю переживає, що буде з рідними, коли вони дізнаються, що їхній брак фіктивний. Вони заспокоюють себе думкою, що потім швидко розлучаться. Маргарет вирішує прогулятися, сідає на велосипед та їде через ліс. Зупинившись, вона чує дивні звуки. Виявляється, це бабуся Енні співає на галявині біля багаття. Таким чином вона дякує матері землі та добрим духам за весілля онука. Бабуся запрошує Маргарет приєднатися до неї та станцювати танець подяки. Дівчина неохоче починає танцювати та співати, але згодом вона захоплюється. За цим дійством їх застає Ендрю, який несподівано опинився поряд. Він пропонує поїхати до міста за новим телефоном. У місті Маргарет приміряє весільну сукню Енні. Вона їй завелика. Бабуся дарує дівчині сімейну реліквію, якій понад сто п'ятдесят років. Це кулон, який прадід Енні подарував на весілля її прабабусі. Подарунок виявляється для дівчини дуже зворушливим. Після примірки схвильована Маргарет знаходить Ендрю у катері, і вони швидко вирушають. Хлопець не розуміє, що з нею відбувається. Вона пояснює, що відвикла відчувати турботу сім'ї. Раптом Ендрю круто повертає кермо катера, і дівчина падає у воду. Катер мчить на великій швидкості, а хлопець продовжує розмовляти з Маргарет. Лише через декілька секунд він помічає її відсутність в катері. Хлопець витягає її з води. На березі Ендрю та Маргарет зустрічає батько, який має до них розмову. Джо веде їх до конюшні, де на них чекає містер Гілбертстоун з міграційної служби. Він намагається змусити Ендрю зізнатися у тому, що шлюб фіктивний, погрожуючи в'язницею. Хлопець рішуче відмовляється. Згідно традиції, молоді люди ночують окремо. Маргарет засинає засмучена, тому що не хоче образити сім'ю Ендрю. Наступного дня все готово для весільної церемонії. Ендрю хвилюється і чекає наречену. Нарешті з'являється Маргарет, до вівтарю її веде бабуся Енні. Серед гостей є і містер Гілбертстоун. Церемонію веде Рамон, який оголошує, для чого вони всі тут зібралися. Проте його промову перериває Маргарет. Вона розповідає свою історію та зізнається, що шантажувала Ендрю та примусила його одружитися на собі. Але зараз вона не хоче руйнувати життя такій прекрасній родині. Маргарет вибачається та йде. Містер Гілбертстоун задоволено посміхається. Ендрю біжить за нареченою, але знаходить у кімнаті лише весільну сукню, бабусин кулон, його рукопис та записку від неї. Вона пише, що книга вийшла справді чудова, але вона не видала її, тому що боялася втратити його як асистента. Маргарет вважає, що він має літературний талант і обіцяє надрукувати рукопис. На катері містер Гілбертстоун каже, що після повернення до Нью-Йорку вона повинна виїхати до Канади впродовж двадцяти чотирьох годин. Бабусі Енні стає погано, та її відправляють на літаку до лікарні. Разом з нею летить вся родина. Бабуся каже Джо підтримувати Ендрю, а онука просить бути ближчим до сім'ї. І коли вони обіцяють бабусі це, вона перестає вдавати, що їй погано. Вона просить вести їх до аеропорту. Але вони не встигають перехопити Маргарет. Її літак вже у повітрі. Маргарет збирає свої речі в кабінеті у видавництві. До офісу приходить Ендрю. Всі співробітники спостерігають за ними. Ендрю каже, що на Алясці його відношення до неї змінилося, і він зрозумів, що кохає її. Хлопець пропонує їй одружитися. Стоячи посеред офісу, вони починають цілуватися, а співробітники зворушено посміхаються. Минув час, і двоє закоханих знову сидять в міграційній службі перед містером Гілбертсоном. Він запитує, чи по-чесному вони заручені на цей раз, тому що зараз почнеться співбесіда. І якщо буде хоч одна розбіжність, то все скінчиться. Маргарет та Ендрю з побоюванням погоджуються.